Ваш канал багатства активується тільки тоді, коли ви знайдете свою функцію. Душі, які не знайшли ще себе в цьому житті, які ще не усвідомили свої цінності, не відпрацювали негативну карму минулих життів, вони не можуть поки що рухатись в напрямку багатства. Багатьох канал закритий тимчасово, до тих пір, поки людина не знайде свою функцію, місію і не позбудеться егоїзму як такого в своїх цілях, намірах і планах. Тобто, якщо є чисті помисли, є розуміння функції, тобто своєї місії, відпрацьована негативна карма, тобто основні задачі виконані, канал починає розкриватися. Він розкривається поступово по мірі вашого життєвого шляху. І відповідно, так, часто ті, хто вже розкрили канал, вони проходять корекцію. Корекцію проходить душа тоді, коли ви мали чисті помисли, ви знайшли місію, функцію, цінність, пішли в реалізацію, почали нести благо, добро в світ, а потім прив'язались до матеріального, стали залежними, почали прилипати душею до форми, втрачаючи свою суть. Тобто пішла деградація, програма самознищення. І так як такі душі світлі місіонерів Творець веде, вищі сили ведуть, душа направляється в корекцію. Тобто можете уявити собі такий ніби резервуар, в який душа поміщається. Людина живе, людина працює, людина може виконувати далі функцію, але не буде якихось особливих зрушень, ніби забальзамування таке, знаєте, ніби сон. До тих пір, поки от людина знову, та душа не нащупає ентузіазм, чисті помисли і має засвітитись. От в чому суть. Ну і це мова тільки про місіонерів, про світлі душі, які вже йдуть шляхом пристрасть, благость. Ну, ті, хто там в невігластві, служить темним, в них взагалі там суцільна корекція, тому там має бути повне обнулення, потім перехід тільки от через втілення 2-3, ну в кого як, потім перехід вже на рівень відпрацювання, задарма фактично служіння і ну, переоцінка. Переоцінка. Я часто працюю з запитами стосовно карми минулих життів. І в багатьох, ну послухайте, для душі 2, 3, 5, 10 втілень на фоні безкінечності, щоб зрозуміти урок, це нічого. Але от для особистості, зважте, хтось 10-15 років життя страждає одного. А тепер подумайте, страждати 500 років. І це реальність. Просто як це перевірити? Не раджу навіть перевіряти. Підпишіться на мене, дуже багато корисного для вас.
Техніки, практики, готовий курс самопізнання, програма «Шлях до себе», канал, платформа підтримки «Сила Потоку». Рекомендую всім абсолютно без виключення для знайомства з практиками. Взагалі в стрічці багато. Поділіться обов'язково цим корисним відео, пишіть свої думки в коментарях. Це вам відгукнулось. Всіх обійняв.